шосте квітня. Потяг. Коли б мудрі вони зрозуміли б оце, розсудили б були про кінець свій. Повторення закону, тридцять другий розділ, вірш двадцять дев'ятий. У той момент, коли вчителька зайшла в клас, ми вже здогадувалися про те, що на нас чекає щось цікаве. І не помилилися. Правда, вона не тримала в руках ніяких пляшок, камінців чи ще чогось. У неї був лише іграшковий потяг. Педагогиня поставила його на свій стіл зі словами: «Зараз ми з вами проведемо один цікавий тест, який ні до чого не зобов'язує, однак чогось вас може навчити і допоможе задуматись над дуже важливим вибором. Кажуть, що дев'яносто п'ять відсотків тих, хто намагалися його пройти, не змогли цього зробити. Мені ж цікаво, який буде результат у нашому класі. Отже, поїхали». Ми всі в класі перезирнулися, трохи зашуміли, але вибору не було. Відверто кажучи, кожному подобалися тести та експерименти нашого класного керівника. Учителька продовжила. Уявіть, що ви знаходитеся на пероні і у вас є вибір, у який потяг сісти. Перший з безкоштовним Wi-Fi. У вас усю дорогу буде швидкісний інтернет. Другий варіант – потяг із усіма зручностями. Харчування, телевізор, комфорт. І третій – окреме купе, у якому є джакузі та інші неймовірні умови. Який потяг ви оберете? Ми зашуміли, перебиваючи одне одного, хтось називав перший, хтось другий, хтось третій. А коли пройшли емоції, з'явилося запитання: а як довго буде їхати цей потяг і взагалі, куди він приїде? Учителька посміхнулася і сказала: мені дуже подобається хід ваших думок. Отже, недаремно ми з вами на класних годинах проводимо такі бесіди. Дозвольте, я продовжу. Уявіть собі, ви в цьому потязі їдете дуже довго, а потім виходите в такому місті, яке вас не влаштовує. Лише тепер ви задаєте собі питання, а куди я приїхав? А коли ви сідали у потяг, чому не запитали, куди він вирушає? Куди ви хочете приїхати? Повернімося до дев'яноста п'яти відсотків людей, які йдуть навчатися, працювати, тому що комфортно, тому що зарплата, та не задумуються, а як вони будуть жити через сорок років. Я впевнена, що й ви про це не задумувались. Але сподіваюся, що сьогоднішня бесіда вам допоможе у майбутньому вашому виборі. А ти вже зробив вибір, у якому потязі хочеш їхати?